Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Заздрість. Скільки разів ми відчували це почуття? Сусіди купили новий автомобіль. Наш найкращий друг їде відпочивати на Гаваї. Колега стрімко просувається кар'єрними сходинами. Усе всередині у нас стискається, нас кидає в жар, накочує хвиля обурення. Я теж цього гідний. Чи можна виправдати заздрощі, хоч у якихось випадках? Чи це завжди свідчить про егоцентризм і суперництво? А як бути у стосунках між чоловіком та дружиною? Чи виправдані ревнощі жінки, коли її чоловік фліртує з іншою? Очевидно, необхідно визначити, що саме ми маємо на увазі, коли використовуємо слово «ревнощі». Словник синонімів зіставляє цей термін з такими виразами, як постійне стеження, недовіра, обурення. Зрозуміло, усі названі вислови не є позитивними. Чи означає це, що чоловік не повинен нічого відчувати, коли його супутниця привертає увагу інших? Любов не несе потурання, і вона аж ніяк не сліпа. Справжня любов прагне захищати і плекати, огороджувати кохану людину від деструктивних і принизливих почуттів. Чи можуть ревнощі чоловіка бути виявом такого захисту? Замість власницького інтересу ревнощі можуть відображати глибоку стурбованість тим, що дружина піддається згубному впливу, який зрештою може цілком позбавити її бажаної переваги в любові і турботі. Безумовно, саме це мається на увазі, коли в другій заповіді Бог називає себе Богом-ревнителем, коли говорить: «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей».
Друга заповідь говорить, що поклонятися Богу слід у дусі без участі матеріальних чинників, цебто різного роду зображень. Покарання, про яке йдеться до третього і четвертого роду, це заява про далекосяжні наслідки, що спіткають сім'ї, які вирішують жити не під Божою турботою. І навпаки, хто приймає і любить Бога, наслідує його у стосунках з членами сім'ї, друзями, буде отримувати благословення і його діти, і онуки, і тисячі нащадків. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти розкриваєш свій характер нам на сторінках Святого Письма. Ти закликаєш, Господи, нам вірно слідувати за Тобою. Благослови нас цьому. Допоможи нам завжди поклонятися Тобі, єдиному, живому, святому Богу, не використовуючи ніяких зображень при цьому. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь ревнує, коли ми піддаємося згубному впливу. Він бажає, щоб ми і наші нащадки були щасливими. Пишіть нам про свої досвіди та відповіді на молитви. Також надсилайте на нашу електронну адресу ваші молитовні прохання. Телефонуйте нам. Наші номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!